Доброго дня. І опять про пилок хотів би розказати. Е, Значить, е, збираємо пилок е, з першого травня. Е, Значить, е, сьогодні е, у нас двадцять друге, да? З- е, Будемо сьогодні відкривати, так як тиждень іде дощів. Але не про це. Про- Хотів розказати про те, що е, багато людей кажуть, що при зборі пилку ми втрачаємо е, кількість меду, е, так як бджоли е, зайняті на пилкові, а нектар не несуть. Це все міф, нічого такого немає. Кожен день вулик приносить від ста до двохсот грамів пилку. І ось о, підійдіть сюди, побачите, скільки сім'я, яка носила пилок двадцять днів, скільки принесла меду. В нижньому корпусі нема меду, тільки в цьому. Це ріпак. Це все залято медом. Тобто вона принесла біля від двадцяти п'яти до тридцяти кілограмів меду. І плюс вона ще принесла пилку. Бачите? Так що міф про те, що пилок якось впливає на кількість приносу меду, ніяк не підтверджується. Хоча єди- єдине, на що впливає збір пилку, це на роїння. Тобто сім'я практично не заходить в рій, так як у неї є пильцеве голодання. Тобто із цих сімей, що тут стоять, в цьому році ні одна в роєвий стан не зайшла, так як постійно у них була праця на принос пилка. Тому збирайте пилок, не переживайте, буде у вас і мед, буде у вас і пилок. Якось так.